Вітаю, друзі! Підпишіться на цей канал, поставте лайк та залиште будь-який коментар під цим відео. Так його зможуть побачити більше людей.
Владико Господи, Боже мій, у руках Твоїх доля моя, спаси мене сам з милости Твоєї, не дай мені загинути у гріхах моїх, і не допусти підкоритися плоті, що оскверняє душу мою. Твоє бо я творіння, не зневажай діло рук Твоїх, не віддаляйся, змилосердися і не посором, не покинь мене, Господи, бо я немічний і до Тебе, покровителя мого, Бога, вдаюся. Зціли душу мою, бо я згрішив перед Тобою, спаси мене з милости Твоєї, бо Ти піклувався про мене від юності моєї. Нехай посоромляться ті, що хочуть віддалити мене від Тебе через грішні вчинки. Помисли непристойні, спомини нечисті, віддали від мене всяку розпусту й великі пороки, бо Ти один тільки святий, один кріпкий, один безсмертний, у всьому незрівнянну могутність маєш, і від Тебе одного подається всім сила проти диявола і воїнства його, бо Тобі належить всяка слава, честь і поклоніння Отця і Сину, і Святому Духові, нині і повсякчас, і на віки віків. Амінь. Нехай воскресне Бог, і розвіються вороги Його, і нехай біжать під лиця Його всі ненависники Його, як щезає дим, нехай щезнуть, як тане віск від лиця вогню, так нехай згинуть біси від лиця тих, хто любить Бога і осінює себе хресним знаменням, і в радості промовляє: радуйся, пречесний і животворчий Хресте Господній, що проганяєш бісів силою розп'ятого на тобі Господа нашого Ісуса Христа, що до пекла зійшов і подолав силу диявола, і дарував нам тебе, хрест свій чесний, на прогнання всякого супротивника, о пречесний.
І животворчий Хресте Господній, допомагай мені зі Святою Дівою Богородицею і з усіма святими небесними силами завжди, нині і повсякчас, і на віки віків. Амінь.